Шквальний вітер та рясний дощ. Таку картинку зранку могли бачити дніпряни. Місто від самої ночі накрило зливою, а на ранок вже буревій накоїв лиха. На проспекті Гагаріна велика гілка впала на лінії електромереж. Унаслідок цього зупинився рух електротранспорту в бік Нагорного ринку. Люди змушені були йти пішки. Відчули прояви негоди на проспекті Поля. Там поривами вітру позносило дорожні знаки. Не пережила шквал і зупинка громадського транспорту. На набережній Перемоги просто вщент розлетілося скло на Студентській. А серед містям негода пройшлася наче ураганом.
Майже відірвалася від вітру та штука, що тримає, ну, що для кондьора чіпляють. А вітер такий не слабенький. Сподіваюсь, сьогодні нікого воно не приб'є.
Втім, по-справжньому дніпрян зранку налякав старовинний балкон, що впав буквально на тротуар. Неподалік оперного театру на проспекті Яворницького із другого поверху будинку звалилися великі бетонні брили та дерев'яні опори. Перехожих лише дивом не зачепило. Вже з'явилась інформація про те, що власник квартири сам повинен був доглядати за своїм майном. Будівельне сміття вже прибрали працівники жилсервісу. Страждають від шторму і райони нашої області. Через буревій за цю ніч знеструмлені п'ятнадцять тисяч осель у майже ста населених пунктах Дніпровського, Криворізького, Кам'янського районах. Все через повалені дерева та масові пориви. І приємна новина. Вже завтра синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів та шквального вітру. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.